Берег. І всі, що бачили це чудо, здивувалися. Допоможи й нам, що ми, перебуваючи в важких хвилинах життя, до кінця вірили в допомогу всемогутнього і молилися про Твою опіку піснею. Радуйся, наставниця покірності і вірності, радуйся, світелко нашого натхнення, радуйся, славою Божого горнина, радуйся, жертву життя заради любові, радуйся та Філомено, чудотворниця добра і милосердя.
Радуйся, свята Філомено, чудотворниця добра і милосердя.
Невдало закінчилися плани лютого нелюда, і він через свою злобу в серці не пізнав провидіння і чуда Божого, навказав волікти святу вулицями Риму, немов чарівницю, і як або чаклунку, а пізніше вбити з луків через безмежну любов до Христа. Ти терпіла страшенні муки та своїм життям даєш приклад нам, як потрібно сильно посвятитися Богові, співати Йому всехвальну пісню. Алелуя!
Алілуя, алілуя, алілуя.
Чудо велике сталося, коли стріли, немов бумеранги, поверталися до своїх лучників, вбивали їх на смерть, а ми, подивляючи Божий задум, який здійснився на тобі для просвічення невірних сердець, просимо тебе, свята Філомено, захисти й провадь нас до чистого Бога, чистого милого Божого життя, щоби визнати з подякою до тебе, співаючи, радуйся, непоборна страждальниця, радуйся, наша охорона в спокусах, радуйся, світлий промінчику благодаті, радуйся, духовну обнову нашого життя, радуйся, свята Філомено, чудотворниця добра і милосердя.
Радуйся, свята Філомено, чудотворниця добра і милосердя.
Після величних чудес, які Господь чинив із святою, шалений Діоклетіан не пізнав Божої благодаті на чистій діві і наказав відтяти їй голову, а сильна духом Філомена не покорилася злому цісареві і увійшла до світлиці Божого царства вічної любові, співаючи Господеві. Алелуя!
Алілуя, алілуя, алілуя.
Покликавши святу до себе, Господь нагородив її вінцем небесної слави за її відданість та вірність Христу Богу. А ти, свята багатостраждальниця, прийми від нас в дарунок цю пісню. Радуйся, перлину духовності, радуйся, похвалу дівичості, радуйся, віночку слави, радуйся, окрасу дому Господню, радуйся, свята Філомено, чудотворниця добра й милосердя.
Радуйся, свята Філомено, чудотворниця добра і милосердя.
Немає любові, якій би ти не допомогла, немає людини, якій би ти не помогла, хто взиває твої помочі, всі прагнуть почерпнути небесних ласк, які Господь подає з твоїх рук, поміч у потребах, розраду й журбах, зцілення недужих, потішати ти вірних Христової Церкви. Отож наш багатостраждальниця Філомено, не обмини дарами своїми, навчи вірно величати Бога, співати Йому Алелуя.
Алілуя, алілуя, Алілуя.
Перебуваючи на небі, молися за нас, свята Філомено, до Небесного Творця, щоби простив нам провини наші, дарував нам духа терпеливості, надії, любові, непохитності в вірі та запровадив нас до свого небесного храму, щоб ми з подякою співали Тобі. Радуйся, ангел, що всім життям світ задивував, радуйся, духовний світильнику, для грішних сердець, радуйся, бо гнів і образу ти серця прощаєш, радуйся, бо милосердя на вірних виливаєш ти, радуйся, про славу світу безмежної любові, радуйся, вервице безупинної молитви, радуйся відважного в терпінні, радуйся добротою серця прикрашена, радуйся, хоронителько в небезпеках, радуйся земними муками нездоланна, радуйся вишиванку любові, радуйся незгасний вогнику в наших сердець, радуйся, свята Філомено, чудотворнице добра і милосердя.
Радуйся, свята Філомено, чудотворниця добра й милосердя.
О, свята Філомено,
О, свята Філомено, прийми сьогоднішню молитву нашу, яку з любов'ю щойно відправили. Нехай наші серця стануть кріпкі і непохитні у вірі Христовій.
о, свята Філомено,
О, свята Філомено, допоможи їм бути подібними до Тебе, милосердними до своїх кривдників, переповненими любов'ю, покірними, щирими, сильними у боротьбі зі злом.
о, свята Філомено,
О, свята Філомено, та не прив'язаними до земних похотей насолод, що ми славили Бога піснею. Алілуя, алілуя, алілуя.
о, свята великомученице Діво Філомено, невпинна допомога для забруднених гріхами світу, струмочку досконалості вічного життя, до якого всім серцем прагнемо. Ти пожертвувала своїм земним життям, але зате дістала вічну нагороду Царстві Небесному. Тому скріпи наші серця, щоб вони мали світлість помислів, свідомо і добровільним своїм життям вірно служили Богові, щоб не попалися в руки гріха, не збайдужіли до Божого Слова. Отож поглянь на нас грішних і немічних, та не відмов у благанні нашого серця. <clears throat> Бережи наші душі, щоб ми своїми земними прагненнями не забруднили їх та могли стати чистими перед Богом, славлячи величне ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за благословення і покров Божої Матері, Святої Філомени, і всіх небесних сил для нашої спільноти живої вервиці, псалтирних груп, і всіх нині в храмі молящихся, всіх, хто подав за здоров'я, за яких ми молимося сьогодні в цей тиждень, щоб сповнилося добре прохання їхні, Господи, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, на віки вічні. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю, чоловіколюб'ям, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, живосвятих отця нашого Івана, архієпископа Константина Златоустого, і живосвятих отця нашого Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця, святої Філомени, покровительниці членів живої вервиці, і святого Євтимія Великого, ж нині пам'яті всіх святих, помилуй спасе нас, бо він благий чоловіколюбець. Христос рождається.
Амінь.
Найперше дякую всім, хто молиться сьогодні разом в святій літургії, в акафісті, тих відправах. Я дякую теж нашим спільнотам живої вервиці, псалтирних груп, уділяю вам благословення, щоб оновитися, знаєте, в наших молитвах, просити Бога помочі, просити святих, сьогодні Євтимія Великого просити, і просити святу Філомену. Я вітаю в нинішній день також і наших іменин, серед котрих є наша церковна сестриця пані Марія Заячківська. Також вітаю іменинцю Ірину з сім'єю, за здоров'я якої молюся. Я дякую сьогодні нашим жертводавцям, є на церкву 50 гривень імені не вказано, і пані Марія на дітей сиріт жертви 200 гривень. Тому всім Божих ласк, Божого благословення. <clears throat> Нагадую, що сьогодні буде свята година у 16 годині. Попрошу, щоб хтось з священників був, щоб можна було і пройти сповідь в часі відправи. Ну а завтра перша п'ятниця, я буду вже з 7 години ранку тут і зможу теж прийняти сповідь і причастити тих, хто із-за праці не може бути повністю на святій літургії.
А практикує Велику обітницю і шанує першу п'ятницю, приносить в жертви свої молитви. Тобто будемо старатися максимально допомагати кожній потребуючій християнській душі, для того, щоб, бачити, вона була наповнена Божою благодаттю і таїнством, особливо тілом і кров'ю Ісуса Христа, який є поживою для нашого вічного життя і нашого вдосконалення. Тому сьогодні всім вам Божих ласк. Ще раз вітаю членів Живої Вервиці і псалтирних груп. Божого благословення всім нам на многая благая літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Благословений Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Господи Боже, прийми наші молитви за всіх покійних учасників нашої спільноти парафіяльної найперше, теж апостольства молитви, Живої Вервиці, за членів наших псалтирних груп, які спочили в Господі.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
І сьогодні ми приносимо за них наші свої молитви, за упокій рабів Божих, Євдокії, Івана, Василя, Івана, Василя, Катерини, Андрія, Василя, Петра, Олександра, Анни, Миколи, Параски, Євдокії, Петра, Анастасії, Параски, Петра, Малані, Наталі, Наталі, Григорія, Олени, Михайла, Василя, Олі, Ярослава, Анни, Софії, за упокій Дарії, Михайла, Софії, Мирослава, Петра, Прокопа, Анастасії, Василя, Анастасії, Дмитра, Ярослава, Володимира, Ярослава, Марії, Гайдану, за упокій, Господи, Тетяни, Наталі, Михайла, Степана, Калини, Стефі, Юлії, Михайла, Калини, Івана, Марії, Василя, Григорія, Олени, Филипа, Василя, Миколи, Новопреславної Марії, за упокій, Господи, Ірини, Марії, Марії, Степана, Миколи, Марії, Миколи, Анни, за упокій, Господи, наших покійних священників, Господи, за упокій, Господи, Василя, Євдокії, Миколи, Софії, Юлії, Івана, Федора, Ганни, Василя, за упокій, Господи, Оксани, Євгена, Василя, Параски, Василя, Марії, Богдана, Петра, Євдокії, Петра, Олега, Марії, Петра, Семена, Марії, Марії, Дмитра, Войтика, Анастасії, Микити, Теклі, Софійка, Катерини, Йосипа, Василя, Марії, Микити, Катерини, Олексія, Покій, Ярослава, Стефанії, Люби, Ганни, Миколи, Дар'ї, покій наших родин, Господи, за упокій Гафії, Володимира, Ганни, Марії, Віктора, Тараса, Володимира, Ярослава, Параски, Федора, Михайла, Оксани, за упокій, Степана, Тетяни, Мирослави, Ганни, за упокій, Господи, Миколи, Дмитра, Василя, Василинки, Юрія, Анни, Онуфрія, Євдокії, Параски, Михайла, Параски, Михайла, Зиновія, за упокій, Марії, Богдана, Марії, Володимира, за упокій, Господи, душі померлих слуг Божих, наших Родич.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти, ісціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас, на віки вічні. За покійного представного церковного брата церкви Святого Миколая, Івана, Івана Дмитра, Василинки, Івана Михайла Ганни, Михайла Олени Марії, Івана Марії, Григорія Олени Филипа, Миколи Марії, Михайла Олени Марії, Гната, за покій Господи, душі померлих слуг Божих, новопреставленого Степана, новопреставленого нашої парафії, воїна, новопреставленого воїна, Михайла, новопреставленого воїна, Володимира, новопреставленого воїна, Михайла, новопреставленого воїна, Володимира, і всіх воїнів,
Амінь. З духами праведних померлих, душі рабів Твоїх спаси упокій і збережи їх у блаженному житті, у Тебе, чоловіколюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
теж наших співвітчизників, мирних жителів, дітей, вбитих, розстріляних, зґвалтованих, душі, що терпить в чистилищі, Господи, за упокій рабів Божих, нині, за яких ми молимося, щоб простилося всякі прогрішні душі.
Ти се Бог, що до аду зійшов, і з уз розрішив закованих, самі душі рабів Твоїх упокій, і нині повсякчас, і
І нині, і повсякчас, і на віки віків.
єдино чиста непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, щоб спаслися душі їх.
Амінь. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за упокій усопших слуг Божих, наших покійних парафіян, членів живої вервиці і всього деканату, і покійних членів псалтирних груп інших спільнот, і за упокій Петра Ганни, Петра Ганни, Івана Палагни, Василя Олени, Миколая Ганни, дитини Надії, дитини Івана, дитини Марії, і покійних родичів до безі, покій за упокій Анни, Андрія, Марії, Семена, Євдокії, Олексія, Параски, Михайла, Василинки, Володимира, покійних родичів, душу в чистилищі, і всіх, за кого ми молимося, щоб сповнилися наші молитви, упокоєння їхніх душ, і щоб простилося всяке прогрішення, добровільне, недобровільне.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають, милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх, у Христа безсмертного Царя Бога нашого просимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господеві помолімся, Боже духів, всякій плоті, Ти смерть подолав, дьявола знищив, життя світу дарував, сам Господи, упокій душі усопших слуг Божих, нині поіменно за упокій поминаємо наших покійних родичів тут повсюду похованих, душу терпить в чистилищі, на місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному, звідки відійшов біль, печаль і зітхання, і всяке прогрішення вчинене ними словом, чи ділом, чи думкою, яко благий чоловіколюбець Бог прости, бо немає людини, що жила би не згрішила. Бо ти один без гріха, і правда твоя, правда навіки, слово твоє істина, бо ти є воскресіння, життя і покій усопших слуг Божих. Нині поіменно за покій поминано і всіх покійних членів живої вервиці, псалтирних груп інших наших спільнот.
За яких молимося, свої жертви приносимо, Христе Боже наш, і Тобі славу зсилаємо безначальним Твоїм Отцем, пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас, на віки вічні.
Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отіння Бога слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Премудрі. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Живим і мертвим володіючий Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, Євтимія Великого пам'ять, святої Філомени, <clears throat> в молитвах, які ми сьогодні призиваємо для наших спільнот і всіх святих душі від нас усопших слуг Божих, за упокій поминаємо, в святих вселить і в недрах Авраама, Ісака, Якова покой до праведних причислить, і нас помилуй, спасе, бо він благий чоловіколюбе. У блаженному успенні вічний покій подай, Господи, нині поминаємо Словом Божим, сотворим вічною пам'ять.
Амінь. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная
Вічная.
пам'ять зі святими упокій, Христе, вічная пам'ять.
Зі святими упокій Христ. Подячні молитви по святім причастю. Слава Тобі, Боже, слава Тобі, Боже, слава Тобі, Боже.
Дякую тобі, Господи Боже мій, що ти не відкинув мене грішного, але сподобав мене бути причасником Твоїх святощів. Дякую тобі, що ти сподобав мене недостойного причаститися Твоїх пречистих і небесних дарів. Але, Владико, чоловіколюбче, ти що ради нас умер і воскрес, і дарував нам ці страшні животворні таїнства на благодіяння і освячення душі тіл наших, дай, щоб вони були мені на зцілення душі і тіл, на прогнання всього супротивного, на просвічення очей мого серця, на мир моїх душевних сил, на віру непостидну, на любов нелицемірну, на сповнення мудрости, на додержання Твоїх заповідей, на збільшення Твоєї божественної благодаті, на присвоєння Твого царства, щоб я, охоронюваний ними Твої святості, завжди пам'ятав про Твої благодаті, жив вже не для себе, але для Тебе, нашого владики і доброчинця.
Радуйся,
І так, відійшовши з цього життя з надією на життя вічне, досягну непроминаючого спокою до безнастанний голос тих, що торжествують, і безконечну насолоду тих, що оглядають невимовну красу Твого обличчя, бо Ти істинне прагнення, несказанна радість тих, що Тебе люблять, Христе Боже наш, і Тебе оспівує все сотворіння навіки. Амінь. Владико Христе Боже, Цар віків і творче всього, дякую Тобі за всі блага, якими Ти мене обдарував за причастя Твоїх пречистих і животворних таїнств, тому благаю Тебе, благий чоловіколюбче, охороняй мене під Твоїм покровом і в тіні крил Твоїх та обдаруй мене Чистим сумлінням, щоб я ж до останнього мого віддиху достойно причащався Твоїх святощів на відпущення гріхів і на життя вічне, бо Ти хліб життя, джерело святости, податель благ, Тобі славу воссилаємо з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Таїнственно достоївшись бути причасником Твого пречистого тіла, чесної крови Христа Божого співую і благословлю, поклоняюся, славлю і величаю спасіння Твоє, Господи, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Боже, Боже мій невласний і невидимий вогню, Ти, що чиниш ангелів своїх вогнем палаючим, Ти, що своїй несказанній любові передав мені на поживу Твоє божественне тіло, прийняв мене за причасника свого божества ради прийняття Твого пречистого тіла, чесної крови, проникни все моє тіло і духа, всі мої кості і мозок, гріхи мої спали, душу мою просвіти, ум мій пресний, тіло святої обитель мені створи, разом з благословенним Твоїм Отцем і Святим Духом, щоб я завжди перебував у Тобі заради молитов пречистої Твоєї Матері всіх святих Твоїх. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже наш, нехай Твоє святе тіло буде на життя вічне, Твоя чесна кров на відпущення гріхів, Отця подяка, нехай буде мені на радість, здоров'я і потіху в час страшного і другого Твого пришестя, сподоби мене грішного стати праворуч слави Твоєї за молитвами пречистої Твоєї Матері всіх святих. Пресвята Владичице Богородице, світло моєї затьмареної душі надії, покрови, захисти, потіху і радости моя, дякую Тобі, що Ти сподобала мене недостойного бути причасником пречистого тіла, чесної крови Сина Твого, але Ти, що породила правдиве світло, просвіти духовні очі серця мого, Ти, що породила джерело безсмертя, оживи мене мертвенного гріхом, Ти милостивого Богу, милосердна Мати, помилуй мене, дай мені говіння і сокрушення в серці моєму, покору у думках моїх, визволення з полону помислів моїх, і сподоби мене аж до останнього віддиху неосудно приймати освячення пречистих тайн, зцілення душі і тіла, дай мені сльози покаяння і сповіді, щоб я величав, славив Тебе во всі дні життя мого, бо Ти благословенна, препрославлена навіки. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.